Ми знаємо багато фактів того, що Росія не підтверджує військовополонених. Знову ж, в Росії є 167 місць офіційно підтверджених військовополонених. Яка гарантія того, що хлопці, які безвісті зниклі, повернуться додому? Знову ж, взяти ту саму Чечню, де на деяких відео були виявлені хлопці, які були безвісті зниклими, їх підтвердила Україна те, що вони в полоні, а Росія до цього часу не підтверджує те, що вони там знаходяться. Я хотів би сказати за Червоний Хрест. За 2 роки свого полону я не бачив ні одної організації, яка відповідає за утримання військовополонених. Ні одної. З нами робили все, що хотіли. Я був різнокольоровий, від п'яток до шиї. Зелений, чорний, жовтий, красний. Ну, це ступінь синяків. А ось є декілька прикладів того, що є показові тюрми, де наші хлопці і дають телефонувати додому, і листи додому пишуть, і різні солодощі дають, і футбол вони грають. Ті місця вони і приїжджають. Їм Червоний Хрест той привозить і медикаменти, і шампуні, і гелі, і все. Це хлопці самі ж розповідають, це мої товариші, які теж були в полоні. Якщо звертаються в МКЧХ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, знову ж я від себе скажу, це не є організація, яка є дієва. Для мене особисто, це є організація-імпотент. Мене наді мною били, знущалися, і ніхто мені в цьому не допоміг. Особливо МКЧХ. У нас є партнер такий, який є посередником обміну, це Саудівська Аравія, яка нам допомагає в цьому. Недавно інші деякі країни готові нам допомогти в цьому, щоб обміняти хлопців. Я завдячую тому, що мене повернув старший брат. Він оббивав всі пороги, він піднімав всі інстанції, проводив мітинги в підтримку військовополонених, тільки щоб повернути. Тому я рекомендую всім людям, в кого рідні знаходяться в полоні, не мовчати про це, тому що полон вбиває. Якщо ви замовкнете, а ви є голос полонених, то, на жаль, так будуть і міняти.